Добрий день! Сьогодні шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Я хотів би вам показати ось таку грушку колоновидну сорту медова. Перше плодоношення, четвертий рік. Чому перше плодоношення припало на четвертий рік? Тому що вона в мене в минулому році, е, в позаминулому році примерзла, і їй довелося спочатку відростати. От. А так вона починає плодоносити на другий рік. Чудова грушка. От. Розмір плодів дуже великий. Листя, як бачимо, чисте, ні разу нічим не обробляв. Ось. Мені сподобався цей сорт, але, але я ще його не пробував, тому що зараз наступила тільки технічна стиглість плодів, а споживча буде десь через два місяці, як заявлено в описі. Дуже мало відео в Ютубі, і я хотів би вам показати і поспостерігати за цим сортом. Ось. Будемо знімати уже їх, ці плоди. Так, зважимо. Ось чотириста дев'яносто п'ять грам. Непогано для першого плодоношення. Друга грушка чотириста чотирнадцять грам. Є й менші триста сорок три грами. Починається дощ. Ось сама найменша заміряв двісті дев'ятнадцять грам. Тобто від двохсот до п'ятисот грамів. Такі ось грушки. Ну, будемо дивитись і спостерігати і надалі, що буде. Ось стільки грушок з першого плодоношення. Дякую за увагу, спасибі.